Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. У нас нове надходження. Зустрічаємо це SsangYong Kyron, дві тисячі десятий рік випуску, офіційний автомобіль, оснащений двохлітровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач, повним приводом, гарний кліренс, гарна зимова гума на литих дисках, красивий чорний колір, є тонування скла вкруг, є обігрів заднього скла. Технічно автомобіль повністю обслугований, нарікань абсолютно ніяких немає, вкладень жодних не потребує. По салону салон текстильний, чорного кольору, в ідеальному стані, доглянутий, встановлені чохли на сидіннях спереду та ззаду, повний електропакет, мультируль, круїз, датчики світла та дощу. Пробіг автомобіля сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, помилок на приборці немає від слова зовсім, все працює, працює бездоганно. Якісна мультимедіа, великий інформаційний дисплей, є навігація, Bluetooth, якісна музика, кондиціонер у нас в комплектації, є обігрів заднього скла, управління повним приводом, є підігріви передніх двох сидінь, механічна коробка передач п'ятиступенева, чудовий доглянутий автомобіль в чудовій комплектації, повністю обслугований, вкладень абсолютно не потребує. Друзі, авто вже у продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати за готівку чи в кредит або лізинг. Тому чекаємо всіх компаній «Автопарк». Всім гарного дня, до побачення.